Для того, щоб знайти корінь рівняння, ми можемо розв'язати дане рівняння, тобто знайти невідомий множник х, для цього добуток шістнадцять, поділити на відомий множник мінус чотири. шістнадцять ми ділимо на мінус чотири, в результаті буде мінус чотири, варіант Б. Разом з тим, відповідь на дане питання можна було б дістати, просто перевіряючи наведені значення чисел. Замість х, наприклад, в випадку А, ми мали підставити чотири. Мінус чотири помножити на чотири – це мінус шістнадцять. Нам не підійшло. А от якщо підставити мінус чотири, то мінус чотири помножити на мінус чотири – це шістнадцять. Отже, Б. Наступне завдання: нам потрібно знаходити частки. Отже, в першому випадку дві цілих чотири десятих ми ділимо на мінус нуль цілих шість десятих. При діленні додатнього числа на від'ємне число ми отримуємо число від'ємне. Тобто плюс на мінус при діленні дає знак мінус. Поставили знак мінус. А далі, для того, щоб поділити дані числа, ми маємо перенести кому в кожному з чисел на одну цифру вправо. Тут на одну і тут на одну. Тому двадцять чотири ми ділимо на шість, отримуємо чотири. Мінус чотири в результаті. Наступне завдання. Мінус чотири дев'ятих ми ділимо на мінус дві третіх. Знову ж таки, ділення двох від'ємних чисел в результаті нам дає додатнє число. Мінус на мінус дає знак плюс. Отже, ми плюс ставити не будемо, а ділення замінимо множенням на обернений дріб. Тобто чотири дев'ятих перепишемо, а тут три других. Поміняємо місцями чисельник і знаменник. Після цього обов'язково потрібно скоротити. Скорочується три і дев'ять на три, тут буде один чисельник і три в знаменнику. чотири і два скорочуємо на два. один, а тут два. В результаті будемо мати дві треті. Наступне завдання. вісім цілих одна третя поділити на мінус дві цілих дві треті. При діленні плюс на мінус дає знак мінус.
А далі внизу я буду ділити відповідні модулі чисел. Для цього ми перетворимо кожне з мішаних чисел в неправильний дріб. Перший дріб знаменник буде три. Далі вісім множимо на три – двадцять чотири, додаємо один, двадцять п'ять чисельнику. Ділити потрібно. Знов знаменник три, два множимо на три – шість і додаємо два, вісім третіх. Отже, далі ділення ми заміняємо множенням, тобто двадцять п'ять третіх множимо вже на три восьмих. Скорочуємо на три, більше нічого не скорочується, в результаті двадцять п'ять восьмих. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину, для цього двадцять п'ять ділимо на вісім, це буде три цілих, три на вісім – двадцять чотири, одиниця в остачі, отже, одна восьма. Тому в результаті пишемо мінус три цілих одна восьма. Наступне завдання ми маємо знайти, для якого значення х, значення виразів рівні між собою. Рівні, отже, ми можемо записати таке рівняння. чотири на один мінус нуль цілих п'ять десятих х дорівнює мінус два, що множиться на три плюс два х. Далі відкриємо дужки. чотири множимо на кожне чисел в дужках, тобто чотири множимо на один – чотири. Далі чотири множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих, буде знак мінус і буде мінус два. чотири на п'ять – двадцять, і одну цифру кому відокремили два. Або можна, коли ми множимо на нуль цілих п'ять десятих, пам'ятати, що нуль цілих п'ять десятих – це взагалі-то половина. Половина від чотирьох – два. Отже, х дописуємо. Далі дорівнює. Тепер уже мінус два множимо на три мінус шість, і мінус два множимо на плюс два х, мінус чотири х. Вирази з х переносимо вліво. Мінус два х залишається на своєму місці зі своїм же знаком, а мінус чотири х ми переносимо вліво, змінюючи знак плюс чотири х дорівнює. Число мінус шість залишається на своєму місці зі своїм же знаком, а число чотири ми переносимо вправо, біля чотири був знак плюс, тому ми пишемо мінус чотири. Мінус два х додаємо чотири х, додаємо, буде плюс два х. Отже, два х дорівнює. Мінус шість мінус чотири, ставимо знак мінус модулі, додаємо мінус десять. Для того, щоб знайти х, ми маємо мінус десять поділити на два, і в результаті буде мати мінус п'ять. Отже, для х, що дорівнює мінус п'ять, значення виразів рівні.
І наступне завдання, для якого значення а коренем рівняння є число шість. Отже, в нас є рівняння а мінус чотири ікс дорівнює три плюс п'ять а. Якщо коренем число шість є, то це означає, що х дорівнює шести. А якщо х дорівнює шести, то в дане рівняння замість х ми можемо підставити шість. Отже, будемо мати а мінус чотири помножити на шість дорівнює три плюс п'ять а. Таким чином, у нас вже є рівняння відносно а, і ми будемо його розв'язувати. Як звичайно, спочатку відкриємо дужки, тобто шість помножимо на кожен з виразів в дужках. шість множимо на а, шість а. Мінус чотири множимо на шість, мінус двадцять чотири. Дорівнює. три плюс п'ять а переписали. Далі всі вирази зі змінними переносимо вліво, числа вправо. шість а залишається зі своїм же знаком. Плюс п'ять а переносимо, отже, мінус п'ять а дорівнює три залишається на своєму місці зі своїм же знаком. А мінус двадцять чотири ми переносимо, тому змінюємо знак плюс двадцять чотири. шість а відняти п'ять а – це один а або просто а, а три додати двадцять чотири – двадцять сім. Отже, а дорівнює двадцяти семи, і це відповідь на поставлене питання.